О, милі друзі, оце я говорю вам проповідь, що говорить Ісус через мої уста до кожної душі, до кожної людини. Що Ісус сказав: хто буде ходити моїм шляхом в небеса, той буде блаженний. Бо написано в Біблії: входьте тісними воротьми, бо тісними воротьми дуже важко йти, але дуже прекрасна дорога в небеса, а широка дорога веде в пекло. Широка дорога — це значить, що ми збудовуємо це багатство на цій землі, а вузька дорога, що ми в цьому мирі ніщо, але там в небесах ми будемо шановані Господом Ісусом. Що ми повинні нести свій хрест і слідувати за Ісусом Христом в небо. Ісус Христос сказав: хто візьме хрест свій і послідує за мною, той буде мати життя на небесах. Що ми повинні Ісусу Христу всім серцем і душею служити Йому, життям своїм, діянням своїм, учинками своїми, що ми повинні не шукати того, що на землі, а шукати того, що вгорі, неба, добрих діянь в ім'я Ісуса, і чинити не так, як ми хочемо, а як хоче Господь. Що ми повинні жити життям святим, життям чистим і благословенним для слави Його. Дякувати Йому за горе і за радість, дякувати Йому за кожний прожитий день, дякувати Йому за хліб, за воду і за одежу, і на дах над головою. Дякувати Йому за найменше, що Він дає нам. Ісус Христос достоїн подяки, достоїн слави, достоїн честі поклоніння. Він наш є люблячий Бог. Тут на землі нам важко, але на небесах нам буде добре і прекрасно. Щира йому подяка за цю прекрасну погоду, за цю проповідь, за його любов і милість йому. Слава йому на віки віков. Амінь.